Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Послухайте вірш-загадку. Ця тваринка загадкова та весела і чудова, миттю жести всі сприймає, на собі відображає. Вона любить пустувати, за одежу нас хапати. В зоопарку ми буваєм, її часто зустрічаєм. Вона нас завжди чекає, бо гостинці гарні має. Здогадались, впертка мавпа, наче шило, збоку глянути так мило, їй на місці не сидиться і вночі, мабуть, не спиться. В природі існує багато видів мавп, безхвості із довгими хвостами, різні за кольором та розмірами, по-різному називаються. Живуть вони в тропічних лісах. Це дуже кмітливі тварини. Вони можуть розбивати горіхи палицею чи каменем, розрізати плоди об гілку дерев. Вони милі та кумедні, але не варто заводити вдома таку тваринку, бо вона потребує особливого догляду. Все ж таки це дика тваринка. Зараз спробуємо намалювати мавпочку. Працювати будемо кольоровими олівцями та простим або чорним фломастером. Спочатку намалюємо овал, це буде мордочка мавпочки, носик та ротик. Домалюємо голову, очі, обведемо очі, зробимо їх виразними. Вушка малюємо не зверху, а з боків, як у людини. Намалюємо грудку та весь тулуб. Малюємо руки. Руки довгі, 5 пальців, як у людини. Одна рука буде триматися за ліану. Мавпочка висить. Намалюємо ноги. Ноги теж такі довгі. На ногах пальці. Мавпочка може як руками, так і ногами триматися за гілочки та ще й допомагати собі хвостом. Хвіст у мавпочки, наче ще одна рука. Він довгий та такий тоненький. Домалюємо вушка та чубчик. Починаємо розмальовувати. Працюємо жовтим, помаранчевим та коричневим. Спочатку жовтим. Мордочку зробимо помаранчевою.
Всі останні деталі коричневі. Намагаємося олівець тримати правильно, щільно заштриховувати, не виходити за контури. Розфарбуємо ножки, хвостик, і наша мавпочка вже готова. Тепер малюємо навколишнє середовище. Це тропічні ліси з тропічними рослинами. Дерева будуть пальми, стовбур високий, без гілочок, зверху тільки довгі великі листя. На пальмах ростуть в тропіках кокоси, банани. Мавпочка вправно лазить по пальмах і збирає собі смачні корисні плоди. Стовбур пальми намалюємо перевернутими такими трикутничками і зафарбуємо. За бажанням намалюйте, які вам подобаються квіти, метелики, птахи. Намалюємо кокоси, можна намалювати кактуси. І намалюємо жовто-гаряче, яскраве сонце. Навколо буде все теплим, сонячним, жовтим кольором. Намалюємо бананчик, який тримає в руці мавпочка. Чорним фломастером можна домалювати брови та обвести якісь контури. Малюнок буде виразнішим. Ось така мавпочка в мене вийшла. Чекаю на фото ваших веселих мавпочок. Бажаю всім успіхів, у вас все вийде. До побачення, малята!